Для початку ми з'єднуємо било з двох частин. Тут буде з'єднання, там ззаді можемо показати. От такі на дерев'яних таких. Так, після того, як з'єднали два камінчика, тобто дві частини з била, з'єднали в одне, ми закручуємо оцю рейку. Отак. Після того, як поставили вкладиші, можемо оці всі штуки затискати. Показуй, Бодь, ці болти. Зібрали ліжко Stone. Тут спальне місце 160 на 2. Загальні габарити по билу 3,30. Загальні габарити по довжині самого ліжка десь 2,30 буде. Ліжко з матрасом в комплекті на підйомному механізмі може бути. Або може бути просто окремо на металевій ламельній сітці. Замовляйте в Акорд Меблі, уточнюйте ціни, пишіть, дзвоніть, заходьте.